Що аналог рідких тіней від Chanel коштує в 10 разів дешевше і виявився краще оригіналу? Сьогодні на затесті у мене рідкі тіні від Pastel. Я вирішила обрати 224 відтінок під свій бантик. Як ви самі бачите, вони мають зручний аплікатор, яким дуже швидко переносяться тіні. А що там взагалі з тушовкою? Від неї ви будете в шоці. Самі тіні стійкі і пластичні одночасно. Розтушовуються вони в розкішну димку, тому використовувати їх спокійно можна як монопродукт. Їх взагалі не треба доповнювати іншими тінями або пігментами. Я обожнюю такі продукти. Мені закортіло додати 223 відтінок на нижнє повіку, аби подивитись, як вони будуть триматись там. І звичайнісіньким чорним олівцем я підкреслила слизову. Щоб ви розуміли, наскільки вони пластичні, олівець для очей в них втушовується просто ідеально. А найголовніше, що протягом дня вони не запали в жодну зморшечку, навіть в орбітальній складці. Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви побачити огляд на інші два відтінки, бо я так.